Сьогодні у мене поповнення, але цього разу фліс. Клаптики знову ж таки різних розмірів, різних кольорів, буду щось вигадувати. Для початку я вирішила собі пошити флісові шкарпетки. Ось різні-різні зовсім клаптики. Спробую шкарпетки пошити. Знайшла в інтернеті варіант найпростіший. Складається з двох деталей плюс манжет на тридцять два сантиметри на тринадцять, це на двадцять третій розмір. Відмічається десять сантиметрів, потім ще чотири і посередині глибиною три сантиметри вирізається куточок. Це низ. Верх такий самий, але коротше низу на чотири сантиметри, якраз на той виріз, на той куточок, що ми вирізали. Ну що, буду пробувати. Вирізала низ, верх та манжет. В відео, що я дивилася, там манжет двойний, але я вирішила зробити одинарний. Якраз край тканини і трошечки загнулося. Ну, це ж спроба моя перша. Для початку куточки зашиваємо. Зашиті куточки, це вже буде п'яточка. Тепер складаємо верх та низ лицем до лиця та разом зшиваємо. Завдяки тому, що ми зшили куточки, тепер однакові. Все прошила, вивертаю. Отака вже шкарпеточка.
Манжет теж зшила. І тепер треба пришити до шкарпетки. Ш'ються шкарпетки дуже швидко. Раз, два, три і готово. Головне розмір правильно. Шкарпетки готові. Перша спроба, перший млинець. Тепло. Ну що, перший млинець є, буду ще шити. Мені сподобалось.